А що, якщо я вам скажу, що ми вміємо передбачати майбутнє? І це не астрологія, яка була винайдена давним-давно, коли древні люди дивились по зіркам і місяцю, що їх чекає завтра. Ну і не оракул, яка дивилась там по духам і могла відповідати на запитання, що ж буде в майбутньому. Насправді, це є сучасні технології та наука. Наука, яка використовує методи статистику та математичного аналізу. Це є велике машинне навчання, які аналізують великі об'єми даних і можуть прогнозувати і будувати якісь тренди. І це цифрові двійники, які з'явились досить нещодавно і які дозволяють прогнозувати майбутнє. Давайте детальніше розберемося, що це таке, як ця річ працює і чи дійсно цифровий двійник може прогнозувати майбутнє. Скільки з вас сьогодні має смартфони? А скільки має смартфони, до яких під'єднані розумні годинники Apple Watch, Fitbit чи Garmin, отак як, наприклад, у мене. І якщо задуматись, то більшість людей, які дотичні до світу технологій, мають ці всі пристрої. І насправді ось такий от бум росту різного роду пристроїв, зокрема розумних годинників, стався лише за останні 40 років. Від моменту, коли були винайдені персональні комп'ютери ще в 80-х роках, і тоді компанія Seiko показала свій перший розумний годинник, до початку 2000-х, коли компанія IBM розробила годинник на базі операційної системи Linux, а вже починаючи з 2010 року на ринок вийшов нам всім відомий годинник від компанії Apple. І якщо перші версії розумних годинників це просто був примітивний екран і він відображав якусь інтерактивну інформацію, то сьогодні сучасні версії годинників як мінімум мають порядка 10, а то й більше різних функцій. І ці всі функції вміють взаємодіяти одночасно як з нашим тілом, так і з навколишнім середовищем. Ну і насправді ось ця вся взаємодія відображається в зборі даних. Наш пульс, як ми ходимо, як ми спимо, як ми займаємося вправами, інші параметри. Це все дані, які в реальному часі збирає наш розумний годинник, і це насправді не просто якісь загальні дані, це суто персоналізовані дані під конкретну людину, яка носить цей пристрій. І збір даних – це є лише перший крок у подальшому прогнозуванні. Другим елементом, який вступає в дію, і зазвичай ці всі системи теж є частиною наших мобільних телефонів, наших розумних годинників, це є моделі. З одного боку, це можуть бути прості математичні статистичні моделі, які просто збирають інформацію.
Це можуть бути моделі, які базуються на складних алгоритмах, які визначають, чи я біжу, чи я сплю, чи я відпочиваю. Або це можуть бути моделі, які навіть корелюють цей весь свій аналіз, використовуючи якісь зовнішні фактори, як погода, геолокація та інші фактори. І далі ці моделі, персоналізовані моделі, вони постійно оновлюються. Тобто нові дані приходять, бум-бум-бум-бум-бум, і модель оновилася. Цей процес називається симуляція даних. І це все відбувається в реальному часі. Чи я старію, чи я почав більше займатися спортом, чи я набрав вагу, чи навпаки похудав, чи став більше спати. Це все оновлюється, моделі персоналізуються суто під вас, базуючись на ось цих ось зібраних даних за період часу. Ось зайдіть, наприклад, на свій смартфон, відкрити додаток, який збирає дані про ваше здоров'я, і подивіться останні тренди. Ось я, наприклад, користуюся айфоном, і постійно оновлюється інформація. Як тільки я бачу, що я почав більше ходити, чи змінилась моя вага, айфон зразу мені присилає повідомлення: дивись, Ігор, в тебе з'явився новий тренд по цій характеристиці. І що найцікавіше, що ця система, вона може не тільки показувати історичні дані, вона так само може прогнозувати, а що ж буде завтра з нашим організмом при збереженні тої самої тенденції. І ця вся складна система, суміш даних, зібраних в реальному часі, і моделей, які персоналізують ці дані, називається цифровий двійник. Цифровий двійник, або англійською мовою Digital Twin, це є цифрова копія реального фізичного об'єкту або процесу, яка використовується для подальшого аналізу і прийняття рішень. Першим це поняття ввели в Nasa ще у 2010 році, коли їхній головний інженер і технолог показав ось цю картинку і сказав, це є Digital Twin, цифровий двійник, який складається з трьох частин. Реальний світ, де є оці от реальні космічні об'єкти, віртуальний світ, де ми стараємося якимось чином в цифровому світі емулювати і створити аналоги цих реальних об'єктів, і канал передачі даних, які отримаємо ми від реального світу, і інформації чи якихось сигналів, які ми, опрацювавши ці дані в віртуальному світі, передаємо назад в реальний світ. Але сама реалізація цієї концепції була впроваджена в життя ще раніше, десь порядка 50 років тому, під час виконання місії Аполло 13. Тоді, пам'ятаєте, це була одна з досить таких важливих місій, яку запускав уряд США, і сталася дуже прикра ситуація. Вже на відстані тисячі кілометрів від Землі сталася пожежа і стався невеличкий вибух на їхньому літальному апараті. Блін, це є лише 13-та місія, ми взагалі ніколи в житті не робили схожих речей. Як нам діяти? Що робити команді? Тому що кожен крок, він може призвести до якихось летальних випадків. Ну і тоді Nasa взяли, згуртувалися і, використовуючи модулі з попередніх місій, почали будувати на Землі ідентичну копію такого літального апарату, використовуючи підручні матеріали, ну і якісь елементи попередніх апаратів, які запускалися в космос. І таким чином команда з Землі пробувала координувати всі дії з командою, яка знаходилась в космосі. Тобто вони спочатку емулювали дію на Землі, дивились, які можуть бути наслідки, дивились, які можуть бути моменти, а далі передавали цю інформацію, і вже команда в космосі відпрацьовувала цей крок, робила необхідні зміни. Ну і завдяки ось такому процесу збір даних з реального середовища, далі передача їх у цифрове середовище, віртуальне середовище, відпрацювання і отримання якоїсь корисної інформації, яка далі знову ж таки впливала на ті зміни, які мають відбутись в реальному середовищі. І як наслідок вони знайшли рішення, яким чином можна було повернутися на Землю безпечно, і як результат виконання цієї програми ніхто не постраждав, і команда в повному обсязі повернулася на Землю живою і цілісінькою. Пам'ятаєте, що такий був фільм «Марсіанин», там, де людина залишилась на планеті Марс, вирощував він картоплю, там намагався якимось чином вижити, і тоді він придумав механізм, як він може спілкуватися з Землею. Ну і на Землі тоді побудували теж копію літального апарату, і він вже, коли добрався до цього літального апарату, користувався інформацією з Землі, як його можна облегшити, він почав там розбирати його, викидати лишні частини для того, щоб піднятися на орбіту Марсу. І що цікаво, не лише космічна індустрія використовує поняття цифрового двійника на практиці, а насправді є дуже-дуже багато інших індустрій і різних складних інженерних систем, які теж мають датчики, які теж збирають інформацію, і цю всю інформацію передають на свого персоналізованого цифрового двійника. Ось, до прикладу, компанія Siemens використовує технологію від Nvidia, називається Omniverse, для того, щоб побудувати цифрового двійника своєї такої невеличкої ферми вітряків. Тобто стоять в морі реальні вітряки, ну і компанія використовує, власне, оцю от Omniverse для того, щоб побудувати цифрового двійника, який буде збирати інформацію від погодних умов, який буде збирати інформацію від різних аудитів, можливо, якогось іншого аналізу цих вітряків, знову ж таки, від датчиків, які стоять на корпусі, на гвинтах, для того, щоб можна було не лише збирати інформацію, що з ними відбувається сьогодні, а емулювати як їх повернути для того, щоб вони більш ефективніше працювали. Ну або, наприклад, зрозуміти, коли вийде з ладу якийсь механізм або якийсь елемент цього вітряка. Для цього вони будують цього цифрового двійника, щоб в себе на комп'ютерах це все проемулювати і далі з цими даними, з цією інформацією виходити вже у реальний світ і робити необхідні зміни. Індустрія виготовлення автомобілів, мені здається, це одна з таких топових по використанню цифрових двійників. Ось, зокрема, компанія Tesla, вона перша стоїть в черзі, хто це все почав використовувати, започаткував. І ви, якщо є власником Tesla, вітаю, ви теж долучились до цифрових двійників. Адже сигнал з вашої машини в реальному часі кожен день, кожну хвилину, кожну секунду поступає на сервера компанії Tesla, де ці дані опрацьовуються від всіх машин в світі. І мені здається, тих машин є порядка там 2 мільйонів зараз, і в майбутньому їхня кількість буде збільшуватися, для того, щоб Tesla приймали рішення, які, можливо, стались типові неполадки, які, можливо, стались типові речі в тих чи інших машинах, в областях, де вони їздять, на дорогах, де вони знаходяться, для того, щоб компанія Tesla могла вести необхідні вправки в нову версію своїх автомобілів або в програмне забезпечення, яке потім може накатити на свої автомобілі, які знаходяться в світі. Ще один прикольний приклад – це є цифровий двійник цілого великого стадіону. Ось такий стадіон в Каліфорнії, компанія побудувала цифрового двійника цього стадіону. Там є різні датчики, різні сенсори, і з тих всіх датчиків збирається інформація на центральну панель цифрового двійника, і вже там менеджер, який слідкує за тим стадіоном або група людей, якимось чином може прогнозувати, ага, тут це треба замінити, тут потрібно внести якісь певні правки. Якщо говорити про охорону здоров'я, то тут теж використовуються цифрові двійники, і є ряд компаній, які теж намагаються якимось чином створити копію цифрову людини, персоналізовану копію, яка б могла якимось чином там відслідковувати не тільки такі базові характеристики, які збирає наш розумний годинник, сон, біг, калорії, удари серця, тиск і інші речі, а більш складні речі, які пов'язують з нашим організмом, збирати централізовано наші хвороби, збирати, як ми харчуємося, які вітаміни ми вживаємо, які ліки ми вживаємо, яким чином це все впливає зовнішнє середовище, якісь внутрішні зміни на наш організм. Тобто є компанії, які рухаються в тому напрямку, якимось чином намагаються це все зробити. Насправді ці розробки на дуже ранньому етапі, але теж радую, що компанія рухається в тому напрямку. Ще один крутий приклад – це компанія Google розробила цифрового двійника, який може передбачати повені в річках. Ось тут є офіційне їхнє дослідження, де вони детальніше розповідають, як вони побудували цього цифрового двійника. Вони збирають інформацію з різних джерел, вони використовують прогнози погод, рівень води, так само збирають супутникові знимки, ну і так само використовують інформацію про розливи води в тих чи інших місцях нашої земної кулі. Ну і що найцікавіше, що вони використовують генеративний штучний інтелект у цьому цифровому двійнику. Тобто вони генерують різного роду події. Вони говорять: гей, штучний інтелект, симулюй мені ситуацію, тут станеться повінь. Або симулюй мені ситуацію, якщо зміняться погодні умови. Або якщо рівень води в цій річці виросте на стільки-то сантиметрів. І генеративний штучний інтелект, він генерує різного роду сценарії. З одного боку, це дійсно могла сидіти людина і собі вигадувати якісь речі. З іншого боку, вони створили такий штучний інтелект, який, в принципі, базуючись на історичній інформації, що ж колись було в тому чи іншому регіоні в минулому, генерує якісь, емулює різного роду ситуації для того, щоб цей цифровий двійник якось чином на них реагував. Ну і вже тоді відсилав сигнали в реальний світ: ей, обережно, тут за 7 днів буде повінь, давайте евакуювати людей. Компанія Nvidia взагалі йде на крок далі і намагається створити цифрового двійника цілої планети. Ну, щоб не тільки передбачати там розливи річок, різні повені чи якісь заморозки глобальні, а якимось чином прогнозувати, що ж буде відбуватися з нашою планетою Земля. Вони теж використовують свою технологію Omniverse для побудови цього цифрового двійника. Бачите, там збирають інформацію з супутників, з різних метеостанцій, з різних інших джерел. І мені нагадує це фільм «Післязавтра», коли теж там професор збирав різну інформацію, потім використовував суперкомп'ютер для того, щоб прогнозувати, коли буде глобальне потепління, яке як наслідок призвело до того, що стали дуже великі заморозки по всій північній частині півкулі. Так ось Nvidia теж в цьому напрямку намагається створити цифрового двійника нашої цілої планети. І це лише маленька частинка прикладів реального застосування цифрового двійника. Але якщо говорити про великі системи, які нас оточують, то ці всі цифрові двійники, які існують на сьогоднішній день, це дуже і дуже примітивна копія. Тому що насправді ці всі системи, вони дуже складні. Навіть взяти там організм людини. Наш мозок, серце, легені, весь організм – це дуже складна система. Або планета Земля. Це ж просто тонни-тонни різної інформації. Ну і тут постає питання, а що нам заважає? Чому ми дійсно не можемо створити цифрового двійника ось такої от складної системи? Відповідаючи на це запитання, нам треба дійсно розібратись, а що ж таке складність системи. По великому рахунку, складність системи – це є та вкладеність характеристик чи тих мікроелементів, з яких складається наша загальна система цього об'єкту, з якого ми намагаємося зробити цифрового двійника.
Ось, зокрема, візьміть той самий приклад з вітряками. З одного боку, ми можемо поставити датчики на гвинти, на корпус, на двигун, можливо, на ще якісь елементи, і таким чином збирати інформацію. Але подув якийсь сильний вітер, виникла мікротріщина. Не на корпусі, а на якомусь всередині елементі, на якійсь мікросхемі або на якомусь іншому елементі цього вітряка. І все. Ми цього не зібрали, цю інформацію, ми цього не спрогнозували, ми це не побачили. Відповідно, навіть тоді, коли ми симулювали б таку ситуацію на нашому цифровому двійнику, ми б ніколи не спрогнозували, що ця тріщина може статися. Тому що для того, щоб це симулювати, нам дійсно якимось чином, не знаю, треба розрізати той вітряк і якимось чином датчиків понаставляти цілу-цілу купу на всі елементи. І то, мені здається, цього не буде достатньо. Тому що от візьміть, наприклад, організм людини. Так, я можу збирати інформацію, що я з'їв, що я випив, як я спав, гуляв, ходив, якісь навіть медогляди проходив, або які мав хвороби. Ну, але це все насправді зовнішні фактори. Та система, в якій ми знаходимося, і зовнішні якісь параметри, про які ми відчуваємо, про які ми можемо говорити. Ну і знову ж таки, це хіба так, знаєте, теж розрізати організм або якимось чином вбудовувати чіп в організм людини, який би збирав всю інформацію з наших органів і цю всю інформацію передавав до цифрового двійника. Можливо, Ілон Маск зі своєю системою Neuralink, власне, рухається в тому напрямку. Вони зараз вбудували цей чіп в мозок людини, якимось чином взаємодіють з мозком, посилають туди сигнали, збирають інформацію з мозку, побудували, скоріше за все, цифровий двійник цього мозку конкретного пацієнта, з яким вони працюють, і, можливо, це лише перші, перші кроки в тому такому досить складному біоінженерному, біотехнологічному прогресі. Я думаю, то все питання часу. Скоріше за все, за багато років ми навчимось збирати ці всі дані. І складні системи сьогодні насправді для нас стануть досить простими в розумінні завтра і в побудові цих цифрових двійників. І що важливо, цифровий двійник – це не про історію, це не про те, що зі мною було вчора і що зі мною відбувається зараз. Це в першу чергу про майбутнє, це про прогнозування, що ж буде відбуватися з цією системою, об'єктом, механізмом, світом, людиною і нами всіма через якийсь період часу. Тому на завершення хочу сказати, що на сьогоднішній день ми спостерігаємо дуже і дуже унікальні зміни і тенденції в світі технологій. І цифровий двійник – це лише єдиний маленький елементик у цієї індустріальної технологічної революції 4.0, яка насправді почалась досить недавно. І все, що зараз відбувається в рамках цієї революції, це об'єднання фізичного, цифрового і біологічного світів. І не обов'язково купляти робособаку, яка дихає вогнем, щоб доєднатися до цієї революції.
Для початку достатньо просто підписатись на мій канал, залайкати це відео, залишити коментарі і продовжувати слідкувати за новинами та трендами, які відбуваються у світі технологій, у світі штучного інтелекту. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Створюйте, експериментуйте, донайте, підтримуйте нас на Ютубі та BuyMeACoffee, а я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ.